Так, всім доброго дня. Зібрав я цю куботу. Зібрав. Я вже її запустив. Якщо хто не пам'ятає, що там було, ось така картинка там була. Зібрав. Зібрав. Зібрав, мені треба було запустити її. Це зняв із своєї з тої другої куботи, оцю всі причандалля. Ну, мені саме штуцерок оцей. Зібрав я її так, помпа тут убита, і вона оказалася не стюдова. Помпа заказав, їде. Ну, все рівно я ще поки його без води. Воду тільки залив ось уровень сюди. Тут не булькає, не димить, ніде нічого не пускає. Я спокійний. В головці, понятно, що немає масла. Сюди закрутив болта, теж немає. Виточу, поставлю. Фільтра. Думав Жигульовського поставить. Ніфіга. Упирається в піддончик отут. Отут не проходить по діаметру. Заїхав до хлопців, масло я то залив нове. Обичне М Г залив, мені попробувати завести. Думаю, що буде. Узяв старого фільтра, а він ось сюди болгаркою прорізаний. Значить, різьба в Жигульовському, да, вона тут не... Я то її поміряв, що вона дев'ятнадцять. Я думав, а на глаз так вроді б то як шаг півтора. Ні, вона не півтора, вона е, три четвертих чи яка там вона. Коротше, не така різьба. Заїхав до хлопців, де масла міняють, кажу, дайте мені якогось фільтра беушного, мені треба поставити, щоб він не тік, ну, проробити його. Я все рівно його ще прийде помпа, поставлю помпу, поставлю радіатор і прожену його, ну, в робочу температуру його введу, вжену, нехай проробить. Завів, прокачав, цей насос щось мені не понравилось, поставив грушу, через грушу запустив, закачав, завівся. Завівся, в принципі, без питань. Да, це не Кубота шістсот. Тут ось десь минут десять назад я його заводив, він заведеться без свічів накала. Де шістсот чи шістсот двадцять два, яка там вона в мене на генераторі стоїть, хто дивиться мої відео, то та, звісно, до запуску примхлива. Це така, як чотириста двадцять два Кубота. І ще по газу я, я ж на цьому столі отут я запускав, тестував цього, ту куботу, як генератора робив, то ця резва, резва гарна. Ну, чутно, що тут дурі набагато більше. Зараз нажену собак. Так, різвіша вона. Поставив лампочку на давлення, поки прокачував систему, все, ніфіга не, не потухла, вона не закачала. Ну, воно ж сухе, все чисто розбиралося.
Прикрутив я так колектора, навіть без прокладочок, він там ще й отутово ушко відбите з тої сторони, ну то я приварю, щось, щось, щось придумаю йому зроблю. Ну, а так, для проби, в принципі, в принципі. Я доволен, що я його зробив, собрав, гарненько він робить. Не думаю я, що там далі якісь проблеми в нього вилізуть. Щось я ще хотів. По фільтру я сказав. Ага. Писали, що заказували там на Аліекспресі Т Т. Да, я на Аліекспресі помпу теж знайшов. Заказав. На Аліекспресі я заказав, уже він і є, я не ставив насос. Но далі, що я не перевертав, прокладку сьогодні під головку, я зібрав на старій прокладки. Я її розберу, щоб був уверений, все одно поставлю. Ну, у нас прокладка тисяча двісті. Принаймні, це те, що написано, подзвониш, там буде півтори, а то ще й більше. Ну, для того, щоб заказати на Аліекспресі якусь детальку, оп, ось. Уводиш оце цей код, номер отой. От тоді воно викидає, висвічує. Да, знайшов я прокладку, якщо вона в нас тисяча двісті, навіть те, що написано, то я знайшов тисячу шістсот двадцять п'ять гривень, по-моєму. Під головку. Поршня, шатуни дивився. Ну да, на трьох шатунах там щось півтори тисячі виходить. Дуже дорого, там або пересилка, або це. Ну, звісно, Аліекспрес має право на життя, там, там трошки, вони просто їх беруть, видно. Так і шатуна заводив. По, по кодовому номеру забиваєш, і воно тоді висвічує. І висвічує там отак, отак. Немає там обзорності великої. Що як просто в пошуковику заводиш. Ну, а так, да, я згоден, там дешевше, ну, коли надо. Ну, я ще так колебався трошки, зроблю я його, не зроблю. По мотору то я розібрався, зробив його, ну тут вироботки взагалі немає, ногтем пробуєш, да, не задіра, нічого немає, взагалі нічого немає. Живенький. Добре, що топлівна вона, я побачив, що не знімалась, не розбирала, що топлівна паливна система нормальна. Якби там щось із паливною було, я б його б. Я б його не одолав би, не зробив. А так, я ж кажу, що заводиться він без питань, робить. Щас позву когось помощника, щоб подержав. Тракторець ось стоїть, бачите, заставлений, він робиться для душі. Поэтому покамість душі до нього. Ну як, попідроблював так, масляну цього поставив, розпреділителя, масляного бака зробив, накидав такий, який він буде. Ну, то буде друге відео. Не дають, воно, бачите, що робиться на станку.
Тому матриця, тому ролики. Так що оце такі справи. Ну, зараз заведу, покажу. Так, поки бігав, поки я тут десь уже минут, не підказую, минут двадцять пройшло. Лампочка на давлення. Минут двадцять пройшло, як він запит, заводився. Не буду поки з свічками, думаю, заведеться він і без свічок. Не захотів. І свіч, без свічок. Ну, він, я ж кажу, що він не прогрітий. двадцять п'ять секунд. Ну, тут далі то вже і лампочка загорілась. В общем, отак він працює. Працює чудово. Мені подобається. Так що буде він робити. Він і той Д шістсот, і отак поки не устойчиво, тому проче. Його треба, щоб він проробився, в режим зайшов нормально, тоді він зараз там і воздух ще може бути, що хочеш може бути. В общем, одолав я його. Всім добра і миру. Дерзайте, кому надо що, питайте.